А цікаво, що реакція на це може бути тільки істеричний сміх, тому що заробітна плата.
Да, от четырёх процентов до ста. Ну,
Ну, давайте що-небудь відкоментуємо, як же ж нас можна врятувати тепер.
давайте разбираться.
Ну, ми побачили сюжет, от, з якого дійсно видно, що тарифи підвищуються значно, і не в один, а в два, і в три рази навіть. Тому держава в таких умовах, звичайно, вишукує способи, щоб підтримати населення і захистити населення в умовах підвищення тарифів. Одним із етапів вже була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка почала свою дію з першого жовтня, з початком опалювального періоду, яка частково спростила отримання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Я хочу сказати, що е, саме е, субсидія – це та допомога, яка надається населенню е, для оплати житлово-комунальних послуг, як підтримка, як державна допомога.
Давайте одразу розберемося, для кого ця субсидія, хто її може отримати?
Да, кто имеет право получать эту помощь?
Ну, право на субсидію мож, може отримати кожна сім'я, в якій доходи, плата за житлово-комунальні послуги перевищує обов'язковий відсоток платежу для сім'ї. Тобто кожна сім'я, кожне домогосподарство, обов'язкового відсотку на сьогоднішній день як такого немає встановленого.
А обов'язковий відсоток це скільки? А як так?
Є, цей відсоток розраховується індивідуально для кожної сім'ї, залежно від доходів за певною формулою. Якщо раніше, до першого жовтня, такий відсоток був встановлений, п'ятнадцять відсотків для осіб, які складаються з працездатних членів сім'ї, і десять відсотків для осіб, які складаються з непрацездатних, то на сьогоднішній день такий обов'язковий відсоток може складати і три відсотки від доходу місячної сім'ї, і десять, і п'ятнадцять, і навіть двадцять відсотків, і двадцять п'ять відсотків, якщо, звичайно, сім'я велика і е, її доходи перевищує, вірніше, плата за комунальні послуги перевищує обов'язковий відсоток платежу.
Да.
Так, а хто це вирішує, які треба документи?
А какие документы надо, да, отправлять?
Субсидії призначають органи соціального захисту, тобто управління соціального захисту населення. Такі управління соціального захисту є в кожному, кожному районі, в кожному місті. На сьогоднішній день, оскільки порядок субсидій значно спрощений, то кожна сім'я вже отримала, майже кожна сім'я отримала бланк заяви і декларації з відповідною інструкцією, як їх необхідно заповнити і надати до управління соціального захисту. Принести цю заяву і декларацію не обов'язково е, особисто, їх можна надіслати поштою, а в сільській місцевості можна цю заяву і декларацію занести до уповноваженої особи сільської ради, яка е, приймає ці заяв, заяви на призначення субсидій, потім вже передає управління соцзахисту, який безпосередньо здійснює призначення житлових субсидій.
І скільки може розглядатися все це?
Вся ця декларація?
Взагалі-то термін призначення субсидії десять днів, але десять днів після того, як зібрані всі необхідні документи для призначення субсидії. Тому що на сьогоднішній день уряд максимально спростив перелік документів, які надається для призначення субсидій. Це залишилася не тільки заява і тільки декларація.
Мгм.
І субсидія з травня місяця буде призначатися на підставі задекларованих доходів. Звичайно, що інформацію про ну, забезпечення житловою площею, про склад сім'ї, управління соціального захисту збирають самостійно. Після того, як ця інформація вся отримана, органи соціального захисту за задекларованими доходами призначать сім'ї субсидію. І лише в подальшому хочу сказати, щоб ну, сім'ї не лякалися того, що коли вони будуть заповнювати декларацію, можливо, там невірно заповнять інформацію про свою заробітну плату, десь буде якесь округлення. Після цього органи соціального захисту матимуть таку можливість перевірити всі доходи за даними фіскальної служби, пенсійного фонду, інших організацій і просто перерахувати розмір субсидій. Єдине, що потрібно сім'ям, це вказати всі свої види доходів.
Мгм. А минимальный, максимальный размер субсидий какой?
Немає такого мінімального і максимального.
Нету такого, да? То есть...
Це залежить від складу сім'ї, від обов'язкового відсотку платежу залежить, від доходів, ну, від доходів сім'ї, від чого залежить обов'язковий відсоток платежу.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, якщо от я неправильно заповнила цю декларацію, надіслала вам, це буде таке листування туди-сюди, чи, е, в принципі, самостійно вони там можуть, це ж все можна перевірити?
Ні, листування як такого не буде. Ви заповнили декларацію, ви вказали там свою заробітну плату, свої доходи вказали. На підставі цих доходів і буде призначена вам субсидія. І тільки після цього органи соцзахисту уточнять не, ну, в відповідних службах, я ж говорю, в Державній фіскальній службі, розмір ваших доходів.
Угу.
І якщо будуть якісь неточності, то субсидія буде перерахована її розмір.
Угу.
Все.
І як дізнатися, е, чи зв'яжуться, чи як, що є субсидії, нема, розглянули, не розглянули, чи сама людина має е, контролювати цей процес?
Тобто листування з вами. Після призначення субсидії видруковується відповідне повідомлення заявнику про обов'язкову частку, яку він повинен сплачувати, і про розмір субсидії.
Угу.
Це, це повідомлення можна отримати в управлінні соціального захисту, де ви будете ну, здавати заяву чи декларацію, чи куди надсилати поштою це повідомлення, сільській місцевості уповноваженої сільської ради, підійти і отримати своє повідомлення.
Угу.
А скажите, пожалуйста, а если э, есть, например, кредит на машину, э, могут ли дать субсидию или нет?
Угу.
Ну, на сьогоднішній день максимально е, спрощено і е, усунено всі перешкоди, які от надавали доступ для призначення субсидій. Наприклад, На сьогоднішній день не враховується наявність двох житлових приміщень, наявність двох, двох автомобілів. Якщо говорити по кредити, ну, про що ще зв'язано з банками, то це ми можемо тільки в тому випадку, що коли ви звертаєтеся за субсидію, вам треба задекларувати доходи від, там, ну, від депозиту, доходи від депозиту або дивіденди, якщо ви якісь отримуєте.
Угу.
Тому е, сім'ї можуть звертатися за призначенням субсидії, оскільки порядок максимально спрощений, навіть звертатися в обов'язковому порядку самостійно не потрібно, можна надіслати поштою заяву і декларацію.
Угу. Добре, ми дякуємо вам за надану інформацію у повному обсязі. Тож,
Спасибо вам большое.
люди, все у наших руках, пишіть, <laughs> рятуємося, хоч так.
Да. А, а мы вернемся после небольшой рекламы.